Привіт. На початку війни мені почали показувати тіло, фізичні органи. Я це не вибирала. Були дуже дивні картинки на, я так розумію, на тому рівні, на якому я могла зрозуміти. Тобто це спочатку були такі мультяшні картинки. Наприклад, вірус. Я бачила, як по крові бігають смішарики з мечами і кричать «Спарта». Дуже дивно. Але потім, чим більше практики, тим більше ти вже розумієш, що це. Чим більше пізнаєш тіло, його роботу, тим більше картинки вже були на такому понятнішому язиці. І ось недавно я дивлюсь одну жінку, і в неї почалися сильно різко різі в животі. Дивлюся на органи, всередині органів нічогісінько не бачу. Але така цікава картинка. Ну, для мене зовсім була незрозуміла, тепер я вже знаю, що це. Ну, фантом людини, світло, організм працює нормально. Потім вимикається світло, і в районі живота, от косі мишці живота сильно так зжимаються. Мені ж стало цікаво. Я прочитала, подивилася картинки, вони знаходяться у нас по всьому тілу, і дуже мені цікаво стало, що ж на енергетичному плані, яка їхня функція. Оці фасції – це таке біла плівочка поміж м'язової тканини, біля органів, яка держить ніби органи на місці. Це як передатчик такої інформації від общого, від великого тіла до конкретного органу. Провідник такої інформації, енергії, можна сказати. Це я говорю на енергетичному плані, я не лікар. І коли вона така має накопичувальний ефект, як флешка. Тобто періодично їй б не помішало чистити, наче як вона сохраняє старі дані. І коли накопичується цих даних багато, наприклад, там а-ля негативних почуттів, які ми не можемо пропустити, виникають оці спазми.
Побачила два вихіди з цього. Перше, це дійсно нирнути туди, в цю точку, в почуття і пропустити їх. Друге, фізична допомога тілу, це, звичайно, майстер свого діла, масажист, який може побачити ці зажими, нажати на точки і відпустити. Але і це буде конкретно таке облегшення організму. От мені ще цікаво з масажистами поспілкуватися на цю тему. В кожному органі осідає енергія, яка не може пройти. Але ці фасції, це реально мене здивували. Здивували своєю оцею бистрою передачею енергії від тіла до конкретного органу, вже локально, так точечно. І яка важлива їхня функція. Казалось би, якась плівочка там, да, поміж м'язова. Але наскільки це важливо, наскільки наш організм ідеально продуманий і кожна клітиночка його важлива.